Близько 15-ї волонтери приїжджають до Лиману на вулиці Сутінки. Побачивши автівки благодійників, за кілька хвилин у дворі збираються десятки людей. Всі багатоповерхівки в дворі потрощені. Власники квартир восьмий місяць живуть у підвалах.
Умивальник.
Самі змайстрували.
Да, це в нас Саша Останін зробив очумілі ручки.
Також облаштували для себе в підвалі душ, кухню та кімнати. Після звільнення міста цілодобові обстріли припинилися. Містяни повернулися в квартири або виїхали. В цьому підвалі залишилися жити 62-річна Любов та 71-річний сусід Юрій. Їм повертатися нікуди. Це кімната Любові, два ліжка, речі, обігрівач. На термометрі плюс 10.
Як світ є, гріємося, як немає, одіваємося.
Тут в підвалі Любов в'яже, здебільшого шкарпетки. Також жінка вишиває бісером.
Це Володимир, це ікона мого онука. Це я, Любов. Віра, Надія, Любов і мати їхня Софія. А я Миколаївна, а це Святий Миколай.
До свого помешкання жінка повернутися не може. Ось її квартира на п'ятому поверсі, розбитий уламками дах. Вода ллється до першого поверху.
Оце ж тече все оттуда, воно ж розкрито. Дожді йдуть і течуть, тече оце все.
В під'їзді мешканців не залишилося, а до квартири Любові немає проходу, розбиті сходи. А в цьому під'їзді жив Юрій. Його квартира на третьому поверсі вигоріла. Тепер теж живе в підвалі.
Все стареньке, нове все погоріло в квартирі. От, а це те, що я вспів ухватити, те, що на дачі було, то ну таке все воно не гоже вже.
Волонтери привезли жителям Лимана овочі, фрукти, дітям солодощі до новорічних свят, тваринам корм.
Яблука дали. У мене я не їм, шиншилі взяла. У мене шиншила є.
Чого ось взагалі більше всього потребуєте, знаходячись тут?
Миру. Миру. Щоб не стріляли.
З Лимана продуктові набори та одяг волонтери повезли жителям звільненого Ямполя. Діти розбирали солодкі подарунки та мандарини. Стріляють часто? Страшно?
Ну, сейчас уже нет.
Мы кидаем клич по знакомым, знакомые знакомых, чем могут, сносят кто продукты питания, кто одежду, кто имеет какое-то отношение к фармацевтике, помогает нам с медикаментами. Ну, то есть все, что необходимо людям для того, чтобы выжить в этих тяжелых условиях.
Гуманітарку привезли трьома машинами, всього 7,5 тонн. Допомогу в деокуповані міста волонтери благодійного фонду «Амулет України» возять щотижня. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.